Доброго дня! Сьогодні відео про те, що робити з посадковим матеріалом, який ви придбали в теплицях, чи в магазині, чи де там хто бере собі посадковий матеріал. Я ось виписала в інтернет-магазині, покажу вам на прикладі хризантеми. Мені вона прийшла по сортах, так пов'язана в такі моточки, чи як би це сказати, я її все порозділювала. Коренева система дуже гарна. Вершки ось такі, живенькі, гарненькі. Ось порозділювала, повисаджувала в такі стаканчики двісті мілілітрів. Зробила суміш ґрунту торф, це класман, агроперліт і додала туди добриво пролонгованої дії. Ну, це щоб спростити собі завдання по удобренню. Ну, дивіться, і що першим ділом потрібно зробити? Потрібно пролити, ось після того, як ми його посадили, все це пролити сумішю препаратів від шкідника і від хвороб. Я використала препарати ось такі Магнікур Energy і Актара, всім відомий препарат. З розрахунку на літру води я взяла два грами Актари і півтора мілілітра Магнікура Energy. І цим сумішю цією пролила всі стаканчики свої і так їх залишила. Ось пройде день чи два, я ще по листу оброблю якимсь препаратом від трипса, від білокрилки. Ну, в мене є ось Твікс, це може бути, може Руфаст, можливо, Теппекі такий препарат. Ось, щоб ще раз себе, ну, звільнити до, від шкідників, можливо, вони є, а в великих теплицях вони часто дуже бувають. Тому оце треба зробити такі дії, щоб наша розсада росла не хворою і без шкідників. Ну, таке ось відео, можливо, комусь це стане воно до потреби. Тому до побачення, і у вас буде гарна розсада.